Доброго дня, хочу сьогодні невеличке відео зробити з віршем і трохи перед тим розповісти, про що цей вірш. Бо це не просто вірш, а це згадка про легенду, яка передавалася з вуст в уста в козацьких родинах. І, власне, про що ця легенда? Легенда про те, що колись, коли буде єднатися Україна, а єднатися вона буде через єдність українських родин і козацьких родин, через повернення козаків. І от, власне, кожен з козаків, який буде, має відношення до родів, так би мовити, буде носієм своїх родів, їх минулого і майбутнього. Він має принести з собою Україні ковалю, який буде займатися, кувати єдний меч, так би мовити, меч єдності. Цей коваль, якого знайдуть, так би мовити, вищі сили і наділять повновладдям, так би мовити, кувати цей меч. Він візьме ці всі шаблі, мечі древні, так би мовити, від цих козаків, від нащадків козацького роду і від тих козаків, які повернуться, бо частина їх повстане. Так би мовити, душі передадуть ці мечі ще і з непроявленого світу. І, власне, ось це, з цих мечів, з цих шаблів буде зроблено єдний меч, меч єдності. І тоді з'єднається Україна, і Україна переможе усіх своїх ворогів. І буде майбутнє для цієї країни, для її народу. От, власне, про цей вірш.
Кує коваль Людота меч кривавий у єдність України на віки, козацькі шаблі у кузню древню несуть з землі повставши козаки. У єдності там сила наша й правда, свароже коло душі освіти, аби буяла українська слава, аби всі згинули навік кати. Кує коваль.
І згарища згасають, іскра упала в небо золота. Роди чумацьким шляхом повертають додому на щасливії літа. Меч єдності. Схилившись на коліно, народ тобі вручає, мати Україно, немов крило, до неба підійми, позбав отої владної тюрми.